О, ряст, рвем ці во. Видиш.
А меня.
На, от такі, видиш, які ворві. Вітаємо сьогодні на прогулянці.
Эй!
Рви, рви. О, квіт уже є.
Ой, а що?
Так, такі файні квіточки. І білі, анемони всі є. Вже і анемони є. Цікаво, чи медунки є. О, і такі о є. Е. Далеко не відходи від мене. Добре? Ну, рви, рви, на, дивись, скільки я нарвала. На.
Де я кілька.
Ну, дивись, скільки є багато, рви.
Там я бачу.
Так. Рвати.
Я не бачу, я бачу чорного.
О, медунка є.
Бачка!
Ф- Ну, рви, рви, можна, можна, видиш? Медунка та. О, бач.
Я ти сама є.
На, я буду рвала, добре, то я буду рвати. Зараз буде.
А я буду сіли.
А ти рви ці ряст.
Я все
Так.
Я бачу.
А во є багато, так.
Душа.
Дуже багато. О.
І сама
Е, Ще те, анемони ще не. О, диви, медунка є. Видиш. І знов видно медунку. Мгм. Так.
А я хочу.
А ти то рви. Диви, які ми нарвали квіточки. Так, так, ходи. Ходи туди, от дивись, а от во файні квіточки є. А во, видиш? Во є. Во. Во, анемони. Во, видиш, вот во рви.
Що я делаю?
Ну, вже які файні квіточки.
Бачите?
Вже цвітуть квіточки.
Я
Так, рви, рви, ті біленькі, такі файні.
Ну, душа!
Та.
Ну, душа, ну так страшно у душі.
Ну, рви. Вже скільки вже нарвала.
Я делаю, що ти? Що? Що? Ну, ти бачиш, ти бачиш.
Так. Ну, трошки на прогулянку вийшла, але вже квіточки є.
Йдемо все.
Йдем, йдем, йдем. А ну покажи, скільки ти нарвала квіточок. Диви, скільки багато. Такі гарні, так.
На а це на
Так. Йдем туди, во, добре. Ті білі. О, ще які на. Ще такі, о, знаєш.
і ще абаку.
Ще багато їх є, так.
Це!
Видиш, цілий ліс їх є багато. Такі гарні квіточки.
Десять.
Угу.
Десять. Я я прямо.
На.
Я койка.
Так. Добре. О.
Я
Ще є, є багато. Дивись, скільки багато.
Здесь я ей.
Є.
Пы.
Пик.
Пы.
Є.
Там бачиш, я що там?
Угу. Так, так, там далеко так. Скільки барвінку, яка поляна. О. Ще скоро ще не цвітали такий барвінок вже круглорічно зелений. Рви, рви.
Тебе не можна брати, а не куси.
Можна,